Отже, саміт Великої Сімки в Хіросімі не просто символічний. І присутність України на цьому саміті, а це вже третій саміт Великої Сімки, де присутня Україна, і такий американський аналітик Андрій Піонтковський весь час наголошує на тому, що це Велика Вісімка. Ну, якщо враховувати мілітарну місію України, то, мабуть, дійсно це Велика Вісімка. Але якщо враховувати правову культуру і спосіб реалізації певних політик в Україні, це, по-моєму, такий постсовок дрімучий. Тому не треба роздавати авансів, але треба розуміти, що важливе приніс саміт Великої Сімки. Найперше, це зміцнення стосунків із самою Японією, для України дуже важливим партнером. Хочу нагадати, що Японія вже надала допомогу Україні на понад 7 мільярдів доларів. Далі, зміцнення партнерства із Південною Кореєю. Південна Корея є для нас дуже важлива, не тільки як технологічний партнер, але ще й як великий, один з найбільших партнерів у військово-технічній співпраці із дружньою для України Польщею. І в цьому сенсі Польща і Україна, яка, в принципі, навіть тихенько, мабуть, готує начерк Об'єднаних Збройних сил, саме Південна Корея може стати дуже важливим таким технологічним хабом, технологічним ментором навіть, я б сказав, бо ті обсяги закупівель озброєнь Польщею, вони дуже так інколи наштовхують, що Польща закуповує на дві держави це озброєння. Тому ми маємо справді багато символізму, але й маємо дуже прямі наслідки правильного діалогу і правильної розстановки акцентів на G7, які вилилися потім в наступний Рамштайн 12. Рамштайн 12 був про забезпечення небесної безпеки для України. Саме після Рамштайну 12 почався російський сказ по повітряних атаках на Київ, на міста-мільйонники. І цей сказ, він був дуже високотехнологічно відбитий.
Спочатку були знищені 6 кінжалів, що привело до повної паніки російську сторону, тому що все це козиряння кінжалами вилилось те, що системи «Петріот» їх знищують. Так, оскільки швидкості надвисокі, дуже часто інерція розбитих в небі осколків ракети наносить дуже багато шкоди на землі. Є така гірка правда. Але це ж не вибух на землі. Тому в цьому сенсі робота «Рамштайн» по посиленню протиповітряної і протиракетної безпеки України, вона створює дуже важливий фактор такої міцного тилу, де можна вже розгортати кінцеву доробку частини озброєнь із комплектуючих, які будуть звозитися не тільки з різних територій України, а й з різних країн. Ми це прекрасно розуміємо, що Україна зараз не в тому стані, щоб організувати повні цикли, наприклад, виробництва або бронетехніки, або ЗРК, або навіть протитанкових комплексів. Ми давненько щось не чули про застосування українських комплексів «Стугна». І ми прекрасно розуміємо, чому. Але зміцнення куполу над містами-мільйонниками створює, по-перше, можливість пожвавити економіку, а по-друге, організувати таке переміщення боєприпасів і техніки, яке не буде створювати додаткових проблем. Адже ми бачимо історію, як козиряє російська сторона ударом по Хмельницькому, по складах. Ніхто не знає, що там вибухнуло, а той, хто знає, не буде про це говорити. Але це дошкульний момент і дуже неприємний момент, який так достатньо потряс хмельничан. Але суть в іншому. Суть в тому, що добре прикрите небо над містами-мільйонниками дозволяє використовувати авіацію для прикриття, наприклад, степової зони. І це дуже добре робиться в південній зоні. Авіація працює там дуже успішно і фактично робота авіації в нинішньому вигляді – це запорука прикритого неба над наступаючими частинами в степовій зоні. Бо в степовій зоні, якщо ти не маєш домінування в небі, твої війська будуть завжди загрожені. Тому віримо, що кроки, які здійснені, зроблять наші війська більш сильними, а результати їхніх операцій більш успішними. Віримо в перемогу. Слава Збройним силам! Слава Україні!